Ви слухаєте Українське радіо, ми продовжуємо наш етер. Як то кажуть, гроші люблять тишу, але ми все одно про них трішки поговоримо. Адже, як повідомляє Національний банк України, станом на 1 березня цього року міжнародні резерви України за попередніми даними становили більш як 37 мільярдів доларів. І у лютому вони скоротилися на 3,8%. Наскільки значним є це скорочення, чи буде від цього скорочення вплив? Про це поговоримо з нашим гостем, головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko на зв'язку і в етері вже Українського радіо. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Олександре, отже, в NBU зазначають, що така динаміка, вона зумовлена валютними інтервенціями Національного банку для збереження курсової стійкості та ще пов'язана з борговими виплатами країни в іноземній валюті. Що ще вплинуло на наші міжнародні резерви і чи варто насторожливо ставитися до цієї цифри? Майже 4%.
Вплинуло, звісно, певне зменшення, тимчасове, звісно, зменшення надходжень зовнішньої фінансової підтримки. Воно склало менше, ніж мільярд доларів за місяць. Зазвичай у нас ми отримуємо вдвічі, іноді втричі більше. І, зокрема, наприклад, на березень вже є підтверджені очікувані отримання від Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, 4,7 мільярди євро і 880 мільйонів доларів по програмі МВФ, яка вже попередньо схвалена і мають тут з дня на день остаточно затвердити цей черговий транш. Тобто в березні це буде перекрито і буде, ну, я думаю, що будуть суттєво збільшені резерви. Як це вплинуло? Ну, я думаю, що ніяк. Це видно по ситуації з курсом. Вже кілька днів цей розмір резервів є чинним і, в принципі, там вони потроху зменшувались впродовж лютого. Тобто це звичайна ситуація, і навіть те, що вони зменшились, вони все одно залишаються на, я б сказав, рекордних рівнях приблизно з травня минулого року. Ця позначка там 37 була подолана, і ми мали, ну, 10 місяців приблизно рекордні рівні міжнародних резервів Національного банку.
Нагадайте, будь ласка, що ж це таке ці міжнародні резерви? Це виключно наші гроші. Звідки ми їх взяли, де вони зберігаються, на які потреби ми можемо їх використовувати і за яких умов?
Це кошти, які знаходяться в підпорядкуванні Національного банку, і вони розміщені частково, там невеличка частина в золоті, і це золото у вигляді там зливків, можливо, монет, зберігається в сховищах Національного банку, але переважна кількість цих грошей зберігається на рахунках в першокласних банках розвинених країн, це США, це країни Єврозони, а також зберігається у вигляді інвестицій в державні цінні папери з найвищими рівнями надійності, це облігації, можливо, Федеральної резервної системи США, вибачте, Мінфіну, казначейства США, це облігації урядів країн ЄС, деяких з найвищими рівнями надійності. Звісно, ці кошти можуть використовуватись для того, щоб покривати розрив між надходженнями валюти і її витратами, як це, власне, відбувалося, наприклад, в лютому, коли там, якщо не помиляюсь, приблизно трошки більше ніж 1,5 мільярди доларів були використані для того, щоб підтримувати валютний ринок, міжбанківський валютний ринок, і трошки більше мільярда, наскільки я пам'ятаю, було витрачено саме на виплати по зовнішнім боргах уряду, перш за все. Національний банк, в принципі, відповідає за ці резерви, і дуже важливо, що задля того, щоб вони підтримувалися на достатньому рівні, він впроваджує там певні режими валютні. Наприклад, ви знаєте, що там були припинені деякі операції по погашенню зовнішніх кредитів приватними корпораціями, по виплатах дивідендів іноземним акціонерам з боку українських компаній. Це все підтримується дуже такою складною і потужною системою, яка зберігає кінець кінцем певну стабільність нашої валюти національної.
Окремо ще хотів поточнити, коли в нас, в нашій історії сучасній українській, були найбільші резерви, коли найменшими, знову ж таки, що на це впливало і чи можемо ми говорити, що навіть за умов війни, маючи такий резерв, це, ну, фактично досягнення, і маючи, знову ж таки, в таких кількостях резерви, то це ще й свідчення тому, що наші партнери теж нам довіряють. І даруйте, можливо, за дуже спрощене порівняння, але чи можна це назвати, так би мовити, в лапках заначкою України на чорний день ось ці резерви, якщо щось трапиться, що ми можемо використовувати ці гроші?
Якщо казати про найнижчі, найвищі рівні, то от до цього періоду, який я згадував з приблизно травня минулого року і до цієї пори, приблизно такий же рівень був певний час, не дуже довго, десь років 13 тому. Тоді були дуже класні умови на зовнішніх ринках. Українська металургійна продукція, агропродукція продавалась по доволі високих цінах, були високі валютні надходження, крім того, брали кредити, все це в вигляді валюти потрапляло в країну, але потім уряд регіоналів, ну, грубо кажучи, я не хотів би використовувати слово «розікрав», оскільки нема вироку суду, але вони протринькали ці гроші, і ми прийшли навесні 2014 року з одним із найменших рівнів валютних резервів за там останні років 15 щонайменше. І ми знаходились на цьому рівні приблизно десь до лютого 2015 року, коли, на мій погляд, вони були найнижчими. Тобто тоді просто була вже війна, початок війни цієї, були там певні витрати валюти і, ну, відбувалися доволі такі неприємні речі в економіці, тому ми мали, я б сказав би, мінімум за останні років 15, щонайменше рівень резервів. Далі воно було більш-менш нормально, і навіть після цього повномасштабного вторгнення вони не впали надто сильно, тобто там ситуація була більш-менш керована, звісно, перш за все, за рахунок тих заходів, які я згадував нещодавно. Були запроваджені певні обмеження для виводу валюти.
Так.
Хочу зараз нагадати, що буквально кілька тижнів тому була задіяна спроба ці обмеження прорвати. Були запити, які були підтримані, я не зрозумілих для мене особисто причин, урядом. Хоча там уряд не каже останнього слова в цьому процесі, але він підтримав ці запити майже на 2 мільярди доларів для виводу валюти у вигляді там дивідендів і сплати по колишніх дуже доволі старих кредитах.
Угу.
Це доволі велика сума, до речі, у порівнянні з резервами. Це приблизно, як ви пам'ятаєте, приблизно місяць витрат з цих резервів, коли ми там витрачаємо кошти на підтримку курсу, на виплату зовнішніх боргів. І покриваються ці виплати назовні, покриваються після повномасштабного вторгнення завдяки, перш за все, фінансовій підтримці наших партнерів. Там 1, 2, 3, іноді більше мільярдів доларів заходить у вигляді кредитів, у вигляді грантів, і це дозволяє тримати валютні резерви на достатньо високому рівні, і це створює певні, очікування, що з курсом все буде гаразд.
До речі, щодо курсу, якщо я не помиляюсь, то майже півтора року у нас був фіксований курс. З жовтня, здається, 23-го в Нацбанку відмовилися від політики фіксованого курсу. Ось в такому стані, в такому форматі нефіксованого курсу, як би ви оцінили, що зараз відбувається, наскільки це було? Знову ж таки, ми свого часу говорили з вами, чи взагалі було доречно свого часу фіксувати цей курс, але як зараз себе поводить офіційний курс? Будь ласка.
Він коливається в певних межах, і Національний банк, коли там є певний тиск на курс, він трохи більше продає валюти. Якщо цей тиск зменшується і попит зменшується, він продає менше, але існує так званий структурний дефіцит валюти. Тобто всі розуміють, що там десь приблизно мільярд з чимось доларів на місяць, може два, ми маємо дефіцит кожного місяця валюти з причини війни. По-перше, це тому, що наші експортні можливості підірвані війною, там зруйновані певні підприємства, є складнощі з експортом, як з процесом, з транспортуванням.
Ну так.
А з іншого боку, є надзвичайні витрати валюти, які нам би не були потрібні з звичайних обставин. Це купівля зброї, це купівля пального, це купівля різних речей, скажімо так, незбройного характеру, але які потрібні все одно Збройним силам, починаючи від одягу і медичних всіляких засобів і закінчуючи, мені навіть важко сказати, що ще купується для того, щоб підтримувати обороноздатність. Тому нам наші партнери, розуміючи, що відбувається, дають ці кошти постійно. Зараз це таке невеличке просідання резервів відбулося саме тому, що на початку року є певні зриви в регулярності надходжень. Ця регулярність, я сподіваюся, кінець кінцем поновлена. І я думаю, що зараз почнеться наближення, я думаю, десь за підсумками березня ми будемо мати десь щонайменше 39 мільярдів замість сьогоднішніх 37,1.
Угу. До речі, щодо грошей від початку Великої війни і загалом джерела іноземної валюти, ми ж розуміємо, що в українську економіку ось основним, головним джерелом це стали позики, гранти від міжнародних партнерів. Знову ж таки, можемо згадати Мінфін, за їхніми даними, у 22-23 роках Україна отримала трішки більше як 73,5 мільярдів доларів фінансування, і це дозволило перекрити дефіцит бюджету та профінансувати, безумовно, всі невійськові видатки. Як з цим роком, згадував, до речі, пан Марченко наприкінці лютого, міністр фінансів, що на цей рік у нас є така потреба в отриманні близько 37 мільярдів. Ну, фактично, це близько 3 мільярдів зовнішнього фінансування щомісяця. На вашу думку, чи залишимося ми в такій сталій економічній підтримці від наших союзників і за яких умов, ну, може коливатися ця сума, збільшуватися або зменшуватися?
Я сподіваюся, що ці плани будуть виконані, перш за все тому, що наші партнери нарешті почали не тільки розуміти, але й вголос артикулювати, говорити про те, що ми насправді захищаємо інтереси не тільки свої, а всього демократичного світу. Вони розуміють, що це є така, як вони кажуть, екзистенційна війна, тобто війна за право існування демократичного світу, і Україна просто опинилася на першому, як то кажуть, в перших рядах. І тому вони нам допомагають і будуть допомагати. Питання, чи достатньо нам цих 37-36 мільярдів, чи скільки воно там буде за підсумками цього року, я б сказав би так, добре, якщо б було б більше, воно було б точно добре, і добре було б, якщо б більша частина цих коштів надходила у вигляді беззворотньої допомоги.
Ну так, бо... Угу.
І про це, про розуміння цього свідчать, зокрема, розмови і дії наших партнерів щодо використання російських заморожених активів, російських грошей, доходів від цих активів, які заморожені в ЄС, в країнах Єврозони, в Канаді, в Великобританії, в Швейцарії, в США.
Ну, звичайно.
Я сподіваюся, що процес нарешті зрушив з місця. Судячи з усього, ми найближчими буквально тижнями отримаємо перші такі, дієві рішення, які покажуть, що воно вже почало рухатись. І тут має сказати своє слово наш уряд, наша влада, Вони мають показувати щодня буквально, що всі кошти, які Україна отримує, у будь-якому вигляді, гранти, кредити, неважливо, у вигляді безпосередньо там зброї як такої, у вигляді обладнання для відновлення, наприклад, енергетики чи транспорту, це також важливо, що все це до останнього цента, до останньої нашої копійки, до останнього, як то кажуть, шеляга, все це використовується ефективно, не дай Боже, не розкрадається, використовується достатньо прозоро і підзвітно для тих, хто нам все це надає. Тобто, з нашого боку має бути ефективність і прозорість, з їх боку має бути швидкість і готовність використовувати заморожені російські активи також.
Ну і, до речі, щодо цих активів і можливості використання і передачі Україні, буквально напередодні міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон говорив про те, що Сполучене Королівство готове позичити Україні всі заморожені активи Російського центрального банку Великій Британії, але ось цікаво на тій підставі, що Росія все одно буде змушена виплатити репарації Україні після закінчення війни. Це видання The Guardian таку думку пана Кемерона наводила. А як це можете пояснити, як це так позичити заморожені російські активи? Тому що останнім часом ми більше послуговуємося формулюванням передачі Україні або активів, або, наприклад, відсотків, а тут ось нове формулювання – позичити.
Це насправді доволі велика юридична проблема отримання цих коштів, в принципі, і мені довелося влітку ще 22-го року брати інтерв'ю у пані Ірини Мудрої, яка є заступником міністра юстиції і яка якраз опікується процесами отримання заморожених коштів, там відшкодування, компенсації, позовів і так далі, і тому подібне. Тобто ми з нею розмовляли доволі довго, і вона сказала, що це велика проблема, що нема практично таких юридичних прецедентів, і ці механізми зараз вибудовуються. І наші партнери, які змогли ці заблокувати, заморозити російські кошти, вони з одного боку хочуть, щоб ми ці гроші отримали і використали для захисту України від російської агресії, а з іншого боку, щоб це відбувалося в межах юридичних, щоб не порушувалось законодавство, тому що вони вважають, що має бути верховенство права і все має бути по закону. Ну, ми розуміємо, чому. Бо захист інтересів інвесторів, кредиторів там перш за все. Тому так важко, тому так складно все це вибудовується. Це фактично створюється реально перший такий випадок. Мені можуть сказати, що, ну і я це, до речі, часто згадую, що схожі механізми були застосовані і використані щодо Іраку, але це відбувалося, в принципі, вже тоді, коли він був майже переможений. І там було, ну, країна була менша за масштабами, з меншими можливостями протистояти вилученню цих активів, на відміну від Росії. Тобто зараз процес йде, він дуже нелегкий, майже 2 роки він йде. Я сподіваюся, він дійде до свого логічного завершення в цьому році. Як то кажуть, буде вибудований цей трубопровід фінансовий, по якому ці кошти почнуть надходити в Україну.
Ми з вами під час нашої розмови згадували і макрофінансову підтримку України від країн G7, від Європейського Союзу, і ось згадали про ці заморожені активи або, наприклад, відсотки від них, які можна буде отримати. Але чи не станеться так, на вашу думку, що коли все-таки буде остаточно вирішене питання про передачу цих активів або їхніх відсотків, то таким чином наші партнери зможуть сказати, ну тоді ми навіть, давайте так, не призупиняємо, а дещо мінімізуємо макрофінансову підтримку. Чи все-таки ви переконані, що вона може залишитися на сталому рівні?
Тут буде багато чого залежати, як я вже казав, від позиції українського уряду, тому що ми маємо доводити те, що нам ці кошти потрібні. Ми маємо доводити, що ми їх витрачаємо ефективно і прозоро. Якщо все це буде відбуватись, то ми будемо отримувати сумарно все, і все буде окей. Звісно, ми маємо зважати на те, що уряди інших країн, наших партнерів, вони звітують перед своїми платниками податків і мають постійно відповідати на запитання, куди ви витрачаєте наші кошти. Ну, тобто платникам податків своїх країн. Вони мають тримати в руках певні аргументи, показувати їх, пред'являти їх своїм платникам податків, і щоб ті були, ну, скажімо, погоджені, погоджувались з цими рішеннями своїх урядів, і тоді ці кошти будуть надходити. Я сподіваюся, що загальна сума точно не буде зменшена. Я сподіваюся, що вона, можливо, навіть буде збільшена з огляду на те, що ми зараз знаходимося все ж таки, ну, в певному сенсі в стані такої оборони активної, а ще ж буде етап звільнення, і він буде потребувати, на моє переконання, не стільки людей, скільки зброї, потужної зброї, з тим, щоб перевага в повітрі на землі була просто вражаюча з боку України.
Ну, а відповідно зброї і грошей. Дякуємо, пане Олександре, за участь в етері Українського радіо. Нагадаю слухачам, Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», був щойно з нами на зв'язку. Ну і принагідно нагадаю, що в Кіровоградській, Миколаївській
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Гарного вечора.